Показую в цьому відео сьогоднішнє своє перше тату. У мене їх є десь около тридцяти татуїровок на тілі. На спині немає поки що ніяких. Є тільки на руках, грудях, шиї, лиці і одна є на нозі. От, починаю не з більших, починаю сьогодні з самої маленької. От ця татуїровочка. От тут от. Було тільки, тут зараз написано А Ю. Було тільки А без Ю. <laughs> Було просто одна така маленька, як А, тільки воно навіть виглядало як просто логотип. Це був логотип бренду. Ми з дівчиною зробили свої парні однакові татуювання. Якщо я не помиляюсь, то в неї було на нозі. Но якщо на то пішло, я не дуже то й помню. Думаю, що на нозі було. У мене на руці, у неї на нозі. Бо ми зробили дві татуїровки парні, скажу наперед. І друга в неї була на нозі точно. А от перша, да, да, вроді коло п'яточки на нозі. Ну, може, я щось не так помню. І це в честь того, що у нас був бренд, ми створили, називався Вітерстер. Логотип був як от буква А, отак перевернута, тільки не було цієї чорточки як А. Тобто було просто В, така от, як Вітерстер. Логотип, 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 логотип. Зараз показую уже. От логотип. От так воно виглядало. Ну от. По типу. Отак. От. Вітер. От, от, от. От, от, от. <laughs> От такий. І получилось, типу, як А. Доробити. От. Ну, це сама перша моя татуїровка. От вона. Вітерстер. Це були скетчбуки. І в них ми записували, малювали свої мрії, всякі різне. Така була ідея. Того це моя сама перша татуїровка. Вообще, яка потім переробилась і зробилась А Ю. То, в принципі, от перша татуїровка. Все. Е, які татуїровки далі покажу, такі покажу. Їх є в мене от, не багато, не мало, трошки є.